Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику дванадцятого та тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дванадцяте вересня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Для холодних регіонів можлива посадка озимих цибулі та чеснику, але тільки до сімнадцятої години вечора. Більше ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна поливати та підживлювати рослини саду та городу, бо це стихія вогню. Але можна якраз проводити обрізку саду та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів, ягід і закладати все це, чи готувати з них, чи закладати на тривале зберігання. Завтра, тринадцятого вересня, все ближче і ближче народження молодика. Завтра, тринадцятого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва уже з восьмої години дев'ятнадцять хвилин ранку. Але з четвертої години і сорок хвилин ранку чи ночі розпочинається час Гекати, бо п'ятнадцятого вересня народження молодика. Отож, на дванадцяте вересня не плануємо посіви та посадки рослин, не турбуємо розсаду. Не можна підживлювати будь-якими добривами рослини саду та городу, але ефективними будуть поливи рослин. тринадцятого вересня, на жаль, в Діві це несприятливий час для заготівель. Вони теж рвуть в банках всі продукти, які ми закатуємо, і якість заготовленої продукції незадовільна. Тому тринадцятого вересня несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів для тривалого зберігання. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Хай цей ранок та день і далі кожен день будуть мирними та добрими для кожного з вас. Хай вам щастить у всьому, усіляких вам гараздів. І до зустрічі сьогодні увечері. На все добре, бувайте здорові!